Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». І одним словом, друзі, соняшники вас вітають. Це мій канал. Я дякую вам за лайки, за позитив, за е, дзвіночок, на який ви тиснете, за ваші коментарі. Я дякую вам за те, що ви зі мною, друзі. А е, про що хочу зараз сказати, це якщо тільки що їхала, і зразу вам розкажу, якщо вам хочеться адреналіну, тоді в Дніпро або туди на лінію розмежування, особливо такий адреналін, коли їдеш за кермом і ти чуєш, як збивають десь поряд дрона, адреналін зашкалює, друзі. Нікому такого не побажаю. Нікому зовсім, навіть ворогу кажуть, не треба бажати цього. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою, щоб адреналін був лише від позитиву, а не від того, коли ви їдете чи десь над будинком збивають дрона, ракету чи ще щось. Щоб у всіх був мир. Миру вам, щастя, позитиву і з наступаючими святами!